Містере Барет, ми не отримали свій платіж. Про що ви кажете? Це ваша помилка. Гроші так і не дійшли до адресата. Я хочу свої гроші. Якомога скоріше. Дістало. Відмивати кров. Мене теж. Народ, якась валіза в димоході. Знайшли два мільйони готівкою. і відчинили скриньку Пандори. Віддайтесь! Мені за це замало платять. Хто твій бос? Шивон, надто сильно. Mm. І що тепер? Дізнаємося, кому належать гроші. Поїдемо туди, вб'ємо їх і поділимо на всіх. Оце робота. Хто ці люди поясни мені? Занурі. Хто твій бос? Сюди! Негайно! Що це там? Пригнись! Тепер вороття немає. Хто нас продав? Я нікого не продавала. Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді. Зараз нам буде набагато гірше. Чекай, чекай ні, що ви за потвори прибиральники. Брудна робота. У кіно з 24 липня.